Андрюха, питають, і я читали в книжках, що в худих чоловіків самі великі пеніси.
Да, правда.
Правда чи ні? Да? <laughs> А багато в тебе було худих чоловіків?
Сука, блядь.
Що так багато геїв на твічі? Є гетеросексуали? Дивіться, я поки гетеросексуалів на твічу не, не бачив. Іваняк гей, е, hevko гей, дідусь пиздусь гей. Тупо нема гетеросексуальних нормальних чоловіків.
Будь ласка. Ми отак зробимо. Ну, вам що-то не хватає? Я не понял. Отак мені стрімить чи що? Отак мені стрімить чи що? Де мої перегляди на кліпах? Де мої перегляди? Де мої перегляди? Коли отут я побачу, коли я отут побачу на стрімі Dedofu між, між моїми цицьоньками? Коли я побачу? <laughs> Да, тупо, та локтем, наша...
Реагувати.
Хлопці, коли у вас. Ну ладно, візьмемо так. Коли у вас вісім сантиметрів, ви берете просто і роздвигаєте. Проблема? Проблема. І все, і у вас п'ятнадцять.
Рани роблю. Я спеціально купила оцього гуся, гусака, щоб не, не теребіть пальці. І казала, що є колечка, які можна з шариками теребіть замість пальців своїх.
А могла щось теребіть мені.
Все, я виходжу нахуй з стріма. Твої хуйові шутки.
Ви це бачите?
Катя, ти любиш от ці справи, я знаю. Тобі тільки дай.
А чого воно світиться?
Не обов'язково було взаємодіяти з цим.
Наконечник.
Та хвате.
Та почекай, може його можна якось.
Ну що ти чудиш?
Ніби хтось мені на ухо дихає. Нет, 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 нет. Бля!
Ти хто? Нормально. Отоліч, там, там кіт, е, там кіт е, ніндзя. Чи то не кіт, чи то... Бля, я, я не знаю, хто то. Коротше...
Скажи чесно, ти накурився?
Та да, походу накурився.
О, кабель. ейч ді ем ай-ка.
Значить, десь має бути ще тремба.
Ага. Шукайте десь трембо, бо я ейч ді ем ай-ку знайшов п'ятдесят метрів.
О, я бачив, я бачив відос, як тип паркуром стрибав звідси на, на оцю штуку.
Ну, я думаю, що я розіб... розіб'юсь точно на смерть.
Я розіб'юсь точно! А, ні, я нормально. Мені хорошо.
Пластом прилетів.
У, І, І, А. <laughs> Щас, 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 щас. Ми кітик прийшли доставити вам гарний настрій. У, І, І, А, І, А. У, І, І, А, І, А, У, І, І, А. Фух, це складно, нахуй. У, І, І, А, І. У, І, І, А, І, А, У, І, І, А, І. Фух, нахуй.
Сатана респектує. Йоу! Сатана! Йоу! Бандера. Твій кореш лежить. Ти хуйсос. І ти зараз ляжеш, блядь, гамна єбаного шмат, блядь. Я! Це я, гамна шмат! Це я, шмат говна! Я лох!
О, таке ми любимо, що.
І, і нога прострелена.
Йо-моє. Як я на дереві застряв, типи?
Так, Аптечку.
Як я на дереві застряв? Як я на дереві застряв?
Шанс.
Як?
Який шанс на мільйон оця оця штука?
Ребята, мене зараз, мене зараз, блядь, отперіщать. Мене дядя везе куда-то в Л С К. Мене зараз отперіщать просто. Ви що, гоните? Я сделаю тобі подарок. Ви недавно в нашій області і піздець мені на геліку дядя везе. А другий Джек Деніелс купив. Вот і приїхали, блядь. Завозять мене в Л С К, кажуть, ти пиздів на екстрасенсів. І до свидання, блядь.
А де, а де? Тут?
Таке, таке, там, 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 там.
Колесо, колесо бачу.
Бачив?
Бачу, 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 бачу.
Ти народ, мені не хочеться, мені неприємно.
Є, а хто на, хто накамив?
Ти, ти, ти Ти занадто гарячий, Паскевич. Занадто.
А хто
Ну прибери цей з мого обличчя.
О, так от нормально. В принципі, от, отак от, Паскевич, з тобою можна поруч знаходитись.
Так, морковка в будь-якому випадку лікує. Це не морковка. Блін.
Пройде.
Вже половина пройшла.
Китай.
Парасолька!
Оце що, що за емот взагалі? Уа! Я долбойоб! Я ебанутий нахуй!
Дайте мені!
Привіт, малютка! Привіт, мій хороший! А може тебе... Ах ти ж сука єбана! Ах ти ж... Це фіолетова якась ягідка. Ну ладно. А! Я тільки що пукнув. Злякалася того, що я пукнула. А ну, тут є ще одна.
А я ще не, не пробувала, а ну.
Оцей гриб, що в мене в руках. Геній.
Що, що? Ой! Бля! Єбануться!
Є. Ура! Клас!
Начальник, ти тільки не впади.
Та ну я ж не дитинка маленька! Нормально?
Добре. Не буду.
Добре, інший план.
Хто це зробив?
Що це за фігня?
Сашко мене вбив! Боже!
Бля.
Дебіл! Ти дебіл? Діана! Ти дебіл? Дебіл, включи! Включи, придурок! Включи! Фу, я так обісрався, я вам кажу, я так обісрався. Я обісрався нафіг.
А, тут не можу, тут асфальт.
Давай сальто тоді. Уф, ні, ну завоз, завоз, хорош, дякую, Саня.
Ви знаєте, блядь, якщо, сука, таки треба буде сидіть вам, вчіть техніку, ламать хуї жопу, пацики. Один хуй війде у вашу сраку, ви його зламаєте, всі інші будуть бояться пхати, блядь. Запомніть ці слова просто. Запомніть, блядь, бо в тюрмі вам поможе це. Розумієте, це для виживання. Розумієте, потрібно для виживання. В таких місцях. Один зламаєш, інші бояться будуть. Один!
А якщо не вийде, блядь, прийдеться два, блядь, в себе, блядь, відчуть. А якщо з другого не вийде, ну, бля, будуть, бля, гаратити, поки, блядь, ну, не навчишся, блядь. Я в, я в тюрязі хуярився, ну, я коли, я коли від, я, я коли, блядь, від, ну, відсидів, блядь, я там єбашився, блядь. Оцього бородатого, оцього бородатого треба було першого класти вже. Ти зайшов, типа, ну, ти заходиш в цю атмосферу, бородатого зразу, отак, за цей погляд. І зразу його кладеш, кажеш, блядь, щоб, сука, не втикав, нахуй. Зразу з того переходиш на цього, блядь. І тупо починаєш отако, береш його за голову, отак ловиш, ГТРП п'ять, і отак починаєш чесати, нахуй, кулачками оцими. Оцими, оцими, поняли, блядь, кісточками. Протираєш, суку, нахуй. Да поняли, до блеска, блядь. <laughs> Тим не видержить, блядь. Ми з нею побачились, посиділи в кафе, потім в кафе якийсь чувак просто настав, нахуй. Прикиньте, які в нас люди, е, ну, я не знаю, чи це алкоголь, чи просто бидлота. Тип біля барної стійки просто витягнув, блядь, собі хуй, блядь, і почав сикать, нахуй. Встать просто почав, нахуй. Отаке то, блядь. Це просто пізда, нахуй. Я не знаю, я такое перший раз видів, блядь. Тобі в рота став? Ні, тобі дивлюсь, настав, блядь. Раз ти таку хуйню пишеш.
Та, блядь, ну полягайте, я переключаюся на цей, е, этот самий, у мене тут кружечок оцей крутиться. Шість. А, у мене О Б С не відповідає! У мене ні, пожалуйста, не треба, блядь. А, ні. Чат, ви тут? <laughs> У мене не відповідає О Б С. О Б С, просипайся, блядь. Смішний кліп. Та йобаний в рот! Пробачте. Блядь! Ці, блядь, йобані, блядь, дорослі люди, які нахуй не можуть пролістати переписку і знайти то, що їм надо, блядь. Пробачте.
Чого? Чого я гуглю мультиплу, а мені пише новості Донбаса? Я не хочу! Все! Надивилась!
Каюсь, чат, грішна моя душа. Піддатна на ось цей шопінг. Я побачила багато дуже миленьких отаких штук. Skull Panda. Заказала собі одну Skull Панду, потім другу, а потім і третю. Потратила багато-багато грошей. Не на щось корисне, а на, на Skull Panda. Чи є мені прощення, чатік?
Каюсь. Амінь.
Е, я в Тіктоці побачила її аккаунт, і там, коротше, в них же ж сварка була, що вона там зустрічалася з якимось одруженим чи щось таке.
Сварка? А хто сварщик?
Е, хтось там, якась дівчина.
А якого розряду?
Да, блядь, третього! Ну, коротше, і типу вона зустрічалася з якимось там е, цей, е, <laughs> блядь, багатий, ой, мужиком. Він... Іди нахуй!
Ти пішла музику включати?
Я пішла тут сидіти.
Sorry, сонечко, вибач.
Зацініть. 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 Так з якої сторони? Не так. Зацініть. Це ж ахуєнно. Це атака титанів. Це називається габален? Габ... Здається, габален.
І от там тігруля. Ми... Ай, блядь, ти шо?
Вкусив тебе. Я руку побачив, я що, я й вкусив, лол. Сюрприз. А, дивіться, у мене буде тепер килим для ніг. Кайф.
Да, килим для ніг з Ванпісом.
Та це бліч, Кріс, це бліч очевидний. Це очевидний бліч. Молодець. Ще й вивчила, що це One Piece. Дуже, дуже розумна, дуже розумна жінка, дуже розумна жінка.
Мені це дзеркало не подобається. Вони, сука, навмисно так роблять, щоб я очканула. Ай, блядь! Їбануться!
Говорили і все. Я сюди перла, щоб просто поговорити з тобою. Ти прикольний, веди мене в катакомби. Алло. Я жінка, я вимагаю вести мене в катакомби. Ми що, просто так говорили? От, оце був тільки що повчальний урок. Отак поступають чоловіки. Ти кажеш, він тобі каже, я відведу тебе в катакомби. Ви поговорили, поговорили, він відходить, опа, і вже його нема.
Я пойму.
Добре.
Ну, типу, блядь, щоб ти не щоб не щоб тебе час...
Добре.
Валік,
Добре, добре, Роль, Ролі, спокійно, спокійно, дивись, спокійно, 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 спокійно.
Валік, я, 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 я продав твій ніж!
Спокійно.
Я продав твій
Пізда. Це пізда. Відкриваємо кейси.
Да. Ешлі!
Yes! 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 Ми пройшли! Ми пройшли! Ми пройшли! Yes! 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 Да!
Тут надо обнять жінку свою і відчуть.
Не, ну надо, блядь, ну ти ніхера не відчуваєш.
Я хочу обнять.
Не надо. Не надо, блядь.
Дай сюда.
Не надо.
Ну дай тебе обніму. Дай ноги.
Дякую. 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 Дякую.